Всім привіт, дорогі друзі! 5 лютого 26 року біткоін торгується біля позначки 70 тисяч доларів. Це може здаватись великою сумою, але давайте згадаємо, де ми були всього 4 місяці тому. У жовтні минулого року біткоін досяг свого історичного максимуму 126 тисяч доларів за монету. Аналітики, як завжди, вже передбачали ціну і в 200, і в 300, і навіть 500 тисяч, але були і консервативні представники, які говорили, що все ж таки це знову десь третій цикл бітка, після чого він буде йти до дна. І десь дно, десь приблизно, думають, буде в районі від 40 до 50 тисяч. От, це були і інші аналітики, щоб не говорили, що тільки ті говорили, чи тільки були ті аналітики, які там казали, що буде 200-300 тисяч. От, просто там була дискусія в біткоін-спільноті, всій криптовалютній, чи все ж таки біток буде мати якусь іншу природу і циклічність, чи він повернеться до свого такого звичного способу росту і падіння. Як ми бачимо, повернувся до звичного. Отже, це почало сипатись не відразу, але поступово, тиждень за тижнем, з 126, потім 90, 80 і ось ми 70. Загалом ця корекція більше ніж на 40%. Цікаво, що падіння і надалі. Ось, до речі, безпосередньо все, що з ним відбулося. Подивіться на ці цифри. Американські біржові фонди, які торгують біткоїном, показують, що в листопаді минулого року з них вивели близько 7 мільярдів доларів. В грудні ще приблизно 2 мільярди, в січні 26-го понад 3 мільярди. Важливо, що це не роздрібні інвестори, які панікують і продають свої кілька тисяч доларів. Це великі гравці, фінансові установи та хедж-фонди. Ті самі люди, які рік тому казали, що біткоін – це майбутнє фінансів. Знову таки, я буду дуже тут консервативно мислити, не факт далеко, що вони не повернуться назад. Так, то це теж треба розуміти, і так чи інакше інституціонали будуть мати більше можливостей заходити в біткоін в майбутньому. Аналітики Deutsche Bank, одного з найбільших банків світу, у своїх звітах пишуть, що традиційно інвестори поступово втрачають інтерес до крипти, але куди вони йдуть? Відповідь така, що вони всі повертаються в золото. Те саме золото, яке біткоін колись нібито мав замінити. Ну, я так навіть недавно жартував на записі «Чумацького шляху», що так довго говорили про біток, як що це, знаєте, цифрове золото, що золото теж стало в ціні і почало ту ж саму часто функцію виконувати, це зберігального активу. Отже, всі пам'ятають ці розмови про цифрове золото, про те, що біткоін – це золото 21 століття, що молоде покоління обере криптовалюту замість металу. Виявляється, коли справи стають серйозними, люди все ще хочуть бачити щось реальне і фізичне, щось, що можна тримати в руках або зберігати в сховищі. Знову таки, я тут скажу до дискусії, що це не означає, що біткоін втратив свою страхову цінність. От, просто трошечки золото затьмарило на сьогодні біток. По якимось причинам. Але просто біткоін має свій алгоритм цікавий, який справді теж його робить доволі таким, ну, таким, якого теж не треба списувати. Тобто я до чого? Я не хочу просто тут говорити про те, що все, біткоін кінець, йому кранти. Він має свої особливості, які потенційно можуть дати йому нове життя в майбутньому, так чи інакше. Але так очевидно, що біткоін зараз в тренді падіння. А про золото, ціна золота зараз на історичних максимумах. Ми про це вже робили відео. Фундаментальні показники кажуть про те, що страхова функція золота ще нікуди не дівається. Чим буде гірше ставати в світі, тим буде більше відроджуватися його ріст. Звісно, волатильність висока, особливо срібла. От, але давайте так, метали піднялися, а біткоін падає. Виходить, що коли в світі нестабільність, люди все ще звертають увагу на перевірені тисячоліттями активи. Я не буду знову-таки говорити, що люди повністю зараз перейдуть на золото, а біткоін заб'ють. Знову я повторюся. Просто біткоін наразі в своєму циклі, а золото наразі на своєму підйомі через геополітичні фактори. Тут ми підходимо до ключового питання. Що ж пішло не так? Чому актив, який мав бути захистом від інфляції та тихою гаванню під час криз, падає саме тоді, коли він мав би, за думкою багатьох, зростати? Частина відповіді лежить в Вашингтоні. Наприкінці січня Трамп оголосив, що новим головою Федеральної резервної системи США стане Кевін Ворш. З одного боку, цей Ворш – один з небагатьох високопоставлених фінансистів, який публічно підтримує біткоін. Він називав його новим золотом для молодого покоління та захищав від критиків. Кажуть, Ворш навіть інвестував у криптокомпанії. Здавалось би, чудова новина для криптовалют, друга за впливовістю людина у світовій фінансовій системі любить біткоін. Але є одна маленька деталь. Ворш – це жорсткий прихильник консервативної монетарної політики. Він хоче підвищити процентні ставки та скоротити баланс Федрезерву. Простіше кажучи, він хоче зменшити кількість грошей в системі. Але ж коли грошей стає менше, коли вони стають дорожчими, інвестори починають обирати безпечніші активи, державні облігації, золото та великі стабільні компанії. Такі реалії сучасного ринку. Власне, знову-таки, очевидно, що біткоін більш залежний зараз від циклу Сполучених Штатів, а золото залежне більше від світових тенденцій. Китай максимально закуповує, в Індії люди закуповують, в світі все менше довіри до долара, от, тому і золото і зростає. Там багато є причин. От, то у біткоїна своя тенденція, яка пов'язана з американськими в основному циклами.
Загалом ось він і результат. Після оголошення про призначення Ворша біткоін ще почав падати більше, на 6% за день. І тут не важливо, що людина любить криптовалюти. Важливо, яку політику вона буде проводити. А політика ця буде наразі жорсткою. Але ще одна важлива деталь: якщо подивитися на все це зі сторони, то можна помітити, що біткоін зараз проходить випробування на міцність своєї основної ідеї. Його завжди позиціонували як актив, який не залежить від традиційної фінансової системи, як альтернативу, яка буде рости, коли все інше падає. Але, ну, так не відбувається, друзі. Бачимо, що коли світова економіка під тиском, біткоін падає разом з акціями. Коли центральні банки підвищують ставки, він падає ще швидше. Виявляється, біткоін поводить себе не як захисний актив, а як, по суті, звичайна інвестиція. Коли є зайві гроші, його купують, коли грошей немає, продають. Проблема загалом і не в криптовалютах, проблема в підході. Ми не можемо казати за всіх, але велика частина людей купували біткоін, бо вірили в його ідею. Звісно, не всі, хтось просто хотів спекулятивно заробити, але ентузіасти вірили, що криптовалюти – це майбутнє грошей, що це незалежна система, яка врятує від інфляції та девальвації національних валют. І, можливо, це дійсно колись буде. Але зараз це справді такий доволі спекулятивний актив. Разом з тим, який має свої алгоритми, і не можна сказати, що його можна сильно і девальвувати. От. Точно, все більше визначення, що це криптозолото, воно мало доцільність, ніж просто гроші. Це актив, який має свою цінність, має свою природу, яку ми все більше починаємо відчувати, бо чим довше він в роках розвивається, тим видно і циклічність, і те, що на нього впливає, і таке інше. Тому тут революції не сталося, але поступ в інвестиційних інструментах однозначно. Знову таки, я не хочу тут, знаєте, дві сторони, там, криптофіли чи криптохейтери. Я не вважаю, що тут треба обирати якусь чиюсь сторону. От. Треба виважено, з розумом підходити до питання і не давати інструменту більше, ніж він має мати, і не ігнорувати, якщо він справді працює. Зараз деякі трейдери говорять про кризу довіри, це дуже точне визначення. Ціна активу – це завжди віра. Віра в те, що завтра хтось купить його дорожче, ніж ви купили сьогодні. Віра в те, що він має справжню цінність. А коли віра починає тріщати, ціна йде вниз. І чим нижче вона йде, тим більше людей втрачають віру. І так по спіралі. Можливо, все це лише тимчасова корекція, знову-таки, і багато говорять про це. Біткоін справді бачив і гірші часи. Можливо, через рік біткоін знову буде коштувати 150 тисяч або всі 200. Ніхто не знає напевно, але точно такі цикли були, і він, по суті, в нього знову пішов.
Справа все ж таки в іншому. Кожне таке падіння змінює характер ринку. Після кожної кризи частина людей назавжди йде з крипти, вони продають, втрачають гроші, кажуть собі, що ніколи не будуть в це лізти. Їх місце займають інші люди, часто з іншими мотивами. Так у системі стає менше ідеалістів, які вірять у фінансову революцію, та більше людей, які сприймають це виключно як інвестиційний інструмент. Треба також сказати, що багато хто з тих, хто зараз кидає, потім повернуться, коли біткоін знову почне лізти вгору. Отаке. Біткоін знову таки перетворюється в цифровий фінансовий інструмент зі своїми недоліками і перевагами. Може, саме це і справжня криза віри не в тому, що люди не вірять у ціну, а в тому, що вони перестають вірити в саму ідею. Загалом, ми завжди повторюємо, що інвестування і будь-що – це завжди ризик, і крипта тут точно не виняток. Біткоін, ефіріум чи будь-яка інша криптовалюта – це не магічна скринька, яка автоматично робить вас багатими. Так, на криптовалютах точно можна заробити, і багато хто це робить, але треба чесно визнати, багато хто й втратив. Причому втратив не тому, що крипта щось погане або обман, а тому, що ставились до неї неправильно. Найбільша помилка, яку роблять люди, це вважати біткоін чимось особливим, винятковим, таким активом, який не підкоряється звичайним правилам фінансів. Люди занадто багато вірять, що це надзвичайно якийсь інструмент, який не піддається якоїсь класичній логіки фінансів і там про незалежність від банків, але банки – це гравці в економіці, і біткоін гравець в економіці. А економіка, вона так чи інакше, її стан впливає на всі інструменти і організації. І цим правилам будуть підкорюватися всі. Буквально всі, тому що це впливає на ціну, на попит, на пропозицію. Тож класичні правила інвестування тут теж працюють, просто мають трошки різну природу. Біткоін падає разом з акціями, коли центральні банки підвищують ставки, він росте, коли на ринку багато ліквідності. Він реагує на новини, на страх, на жадібність, точно так само, як будь-який інший фінансовий інструмент. Тому до криптовалют треба підходити з тією самою логікою, що й до акцій, облігацій чи нерухомості. Диверсифікація – це не порожнє слово, не варто вкладати всі гроші в один актив, навіть якщо він здається вам перспективним і максимально доступним. Якщо робити все це з розумом, тримати холодну голову та не йти на поводу емоцій, то великі падіння та корекції не будуть такими страшними. І найголовніше, це правило стосується не тільки криптовалют, будь-які інвестиції вимагають дисципліни, знань та тверезого погляду на речі. Крипта – це ще один інструмент в цьому наборі. Не кращий, не гірший, просто інший. Друзі, всім всього найкращого. Тримайтесь, до побачення.